В християнській вірі важливим запитанням є, куди цей шлях приведе. Апостол Павло в першому посланні до Тимофія в першому розділі пише: «Ціль же наказу – любов від чистого серця і доброго сумління, і нелукавої віри». Головною метою порад Святого Письма є те, щоби розвинути в нас справжню Божу любов. Біблія не дана нам для того, щоб ми тільки дискутували по теологічним запитанням. Багато людей випускають з уваги те, що Слово Боже має призначення відтворити в нас характер Христа. Біблія стверджує, Бог є любов. Подумайте про це сьогодні та попросіть, щоб Господь працював у вашому житті, і в результаті цього неодмінно буде зростати справжня любов до тих, з ким ви спілкуєтеся щодня. Це і є справжнє християнство.